Привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами практика повного йогівського глибокого дихання. Ми будемо дихати десять циклів. Сідаємо зручно на підлогу зі схрещеними ногами або на п'ятки. Також ви можете сісти на стілець. Руки кладемо на стегна, а пальці рук складаємо в джняну мудру, вказівний та великий палець разом. Заплющимо очі та зосереджуємо всю увагу в зону між бровами. Намагайтесь розслабити лице. Розслабте лоб, брові, розслабте очі, щоки та губи. Відчуйте, як ваші м'язи на лиці розслабляються і лице розпливається в приємній посмішці. Зараз переведіть увагу на свої сідничні кістки. Відштовхніться ними від поверхні, на якій сидите. Вирівняйте спину. Груди штовхніть трохи вперед і вверх. Ваша грудна клітка розкрита. Прослідкуйте, щоб підборіддя було паралельно підлозі, а маківка направлена вверх. Намагайтесь таке положення утримувати протягом всієї практики. Усвідомте зараз себе в тому просторі, в якому ви знаходитесь. Вам ніщо не заважає, є тільки ви, ваше тіло та ваше дихання. Почніть зараз помічати свої вдихи та видихи. Ваші вдихи легкі, невимушені. Ваші видихи тихі, спокійні. Розпочніть вдихати та видихати через ніс.
Відчуйте приємний потік прохолодного повітря, який на вдиху проникає в ваші ніздрі. Відчуйте приємний теплий потік повітря, який на видиху виходить з ваших ніздрів. Вдих, видих, вдих, видих. І ми переходимо до глибокого дихання. Перший глибокий вдих в живіт. Тягнемо вдих вверх до ребер, до ключиць. Видих від ключиць до ребер, до живота. Вдих, живіт надувається, ребра розширяються, піднімаються ключиці. Видих, опускаються ключиці, звужуються ребра, втягується живіт. Вдих від живота, підіймаємо вверх до ключиць. Видих. Відпускаємо від ключиць до живота. Вдих. Подовжуємо. Видих. Розтягуємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Закінчуємо повне глибоке дихання. Продовжуємо сидіти з заплющеними очима. Переходимо до спокійних, неконтрольованих вдихів і видихів. І зараз почніть спостерігати за своїми відчуттями в тілі. Поспостерігайте за своїм емоційним станом. Відчуйте, що на даний момент ви спокійні. Спокійний ваш розум. Ви наповнені енергією. Ви наповнені життєвою силою. І цю силу зберігаєте в собі. Ви можете ще трохи посидіти, побути наодинці з собою, а я з вами прощаюсь. Намасте!